Давайте дивитися турнірну таблицю зараз. Е, е, яка в нас зараз ситуація? Дніпро повернувся на третю сходинку, ну і Волинь. Так, знаєте, я знову ж таки тюк, тюк, тюк. І команда зараз на третій сходинці, випереджаючи навіть Зорю. І в наступному турі Волинь-Зоря протистояння, мега протистояння. Я думаю, що там буде... Там, в принципі, може визначитися головний фаворит у боротьбі за Лігу Європи. Безперечно, грати дуже довго, але психологічно буде так. Запорізький Металург, Чорноморець чотири, Олімпік чотири, Металіст вісім на одинадцятій сходинці, Говерла, Олександрія, Карпати. Карпати спустилися в ну- ниж- нижню частину турнірної таблиці. Наступний тур: Металіст, Сталь, Дніпродзержинськ, непростий поєдинок. Шахтар, Чорноморець. Металург Запоріжжя, Олімпік, Говерла, Карпати. Знову ж таки, на західному регіоні зійдуться дві команди. Дніпро, Олександрія. Я вам хочу сказати, що Шарану є що доводити, свого часу він грав в Дніпрі.
Да. Оборона Сталинграда будет хорошая.
Да. Волинь Зоря. От це поєдинок, знову ж таки, який ми анонсували. Ну і Ворскла Динамо у Полтаві не просто нікому. Найнічійніша команда чемпіонату Ворскла, і вона зараз, якби, знаєте,
Матч тура, наверное, со всех это выделяется, этот матч.